Медитація агапе – безумовна любов, розкриття найвищої форми любові у серці. Медитація агапе веде вас до відкриття найвищої форми любові, безумовної, всеосяжної, божественної любові, що не вимагає нічого взамін. Через цю практику ви навчитеся любити себе та інших такими, якими вони є, знайдете джерело нескінченного співчуття всередині себе та активуєте природну здатність бути каналом чистої любові. Ви отримаєте досвід безумовної любові до себе та всього живого, розчинення внутрішніх блоків та обмежень щодо любові, активацію серцевого центру як джерела нескінченного співчуття, глибоке розуміння єдності всього сущого, здатність бачити божественну іскру в кожній людині, трансформацію страхів та осудження, розуміння та прийняття, відчуття глибокого внутрішнього миру та повноти. Підходьте до медитації з відкритим серцем та готовністю до вразливості. Практикуйте регулярно, агапе розкривається поступово через постійну практику. Після медитації активно практикуйте безумовну любов у повсякденному житті. Починайте з любові до себе – це основа для любові до інших. Будьте терплячими з собою, агапе – це шлях, а не пункт призначення. Поєднуйте медитацію з актами служіння та співчуття. А тепер знайдіть тихий, спокійний простір, де ваше серце може розкритися без страху осуду. Сядьте зручно, поклавши одну руку на серце, іншу на живіт. Відчуйте готовність до найбільшого дару, який ви можете подарувати собі та світу, до безумовної любові. Заплющте очі і дозвольте своєму серцю м'яко відкритися, як квітка, що розкривається назустріч ранковому сонцю. Ви готуєтеся до зустрічі з найпотужнішою силою у всесвіті, з любов'ю, що не знає меж, не знає умов, не знає обмежень. Почніть з дихання серця, дихання, що відкриває найглибші камери вашого серця, звільняє заблоковану любов, пробуджує дрімучу ніжність. М'який, ніжний вдих на п'ять рахунків.
Один, два, три, чотири, п'ять. Уявляйте, як ви вдихаєте чисту любов, рожеве золотисте світло, що входить прямо в ваше серце, розм'якшує всі стіни, відкриває всі замки. Ніжна пауза на три рахунки. Затримайте дихання. Один, два, три. Відчуваючи, як любов наповнює кожен куточок вашого серця, розчиняє старі рани, загоює забуті болі. І любовний видих на сім рахунків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Випускаючи назовні всю накопичену ніжність, всю заховану любов, всю готовність дарувати і приймати. Повторіть цей серцевий цикл ще одинадцять разів. П'ять, три, сім. З кожним циклом відчуваючи, як ваше серце стає більш відкритим, більш м'яким, більш готовим до безумовної любові. Після дванадцятого циклу дозвольте диханню стати природним, але зберігайте це відчуття серцевої відкритості, серцевої готовності, серцевої присутності. М'яко покладіть обидві руки на серце. Відчуйте під долонями його ритм, його тепло, його життя. Це не просто орган, це храм любові, священний простір, де живе ваша здатність любити безумовно. Відчуйте, як з кожним серцебиттям ваше серце посилає хвилю любові по всьому тілу, по всіх клітинах, по всіх органах. Кожен удар серця – це акт любові. Кожна хвиля крові – це потік співчуття.
Дозвольте глибокому розслабленню розлитися по тілу. Але водночас зберігайте серцеву присутність, серцеву усвідомленість. Ваше тіло розслабляється, але ваше серце залишається живим, відкритим, готовим. Ступні розслабляються, відчуваючи любов до землі, що їх підтримує. Ноги розслабляються, відчуваючи вдячність за здатність нести вас. Таз розм'якшується, живіт дихає спокійно, груди розширюються, даючи простір серцю для розкриття. Плечі опускаються, руки стають теплими, шия звільняється, обличчя розгладжується, набуваючи виразу безумовної любові, легка усмішка. Уявіть, що ви йдете вузенькою стежкою через гарний сад. Навколо вас ростуть квіти всіх можливих кольорів. Кожна квітка унікальна, кожна прекрасна по-своєму. Деякі тільки розпускаються, інші в повному цвіті, треті вже в'януть. Але всі вони прекрасні, всі гідні любові і захоплення. Ви зупиняєтесь біля однієї квітки і раптом усвідомлюєте, що ця квітка – це ваша власна душа. Можливо, вона не ідеальна, можливо, на ній зів'ялі пелюстки, або шипи, або сліди від дощу і вітру, але вона ваша, вона унікальна, вона заслуговує на любов просто тому, що існує. Ви схиляєтесь над цією квіткою і шепочете їй слова безумовного прийняття, безумовної любові. Я люблю тебе такою, якою ти є, зі всіма твоїми недосконалостями, зі всіма твоїми особливостями. Ти прекрасна просто тому, що ти є. І раптом квітка починає світитися м'яким, теплим світлом. Це світло любові, що завжди було в ній, але тепер розкрилося завдяки вашому прийняттю, вашій безумовній любові.
Ви дивитесь навколо і бачите, що весь сад наповнюється цим м'яким сяйвом. Кожна квітка, кожне дерево, кожен листочок світиться любов'ю, відповідає на ваше серцеве відкриття. Продовжуючи свій шлях садом, ви виходите на невелику галявину. У центрі галявини ви бачите кришталеве чисте джерело, вода в якому переливається всіма відтінками рожевого і золотистого. Це джерело агапе, джерело чистої, безумовної, всеосяжної любові. Ви підходите до джерела і бачите своє відображення у воді, але це незвичайне відображення. У ваших очах ви бачите глибоку мудрість, безмежне співчуття, нескінченну ніжність. Це ваше справжнє єство, ваша божественна природа, ваша здатність любити безумовно. Схиліться над джерелом і зачерпніть трохи води долонями. Коли ви підносите долоні до обличчя, ви відчуваєте неймовірне тепло, не фізичне, а душевне. Це тепло чистої любові, що зцілює всі рани, розчиняє всі страхи, перетворює всі судження. Омийте обличчя цією водою любові і відчуйте, як вона проникає не лише через шкіру, але й прямо в душу. Всі маски спадають, всі захисні стіни розчиняються. Ви стаєте абсолютно відкритими, абсолютно справжніми, абсолютно вразливими. І це прекрасно. Тепер сядьте біля джерела і дозвольте його енергії повністю огорнути вас. Відчуйте, як з кожним моментом ваше серце розширюється, стає більшим, ширшим, глибшим. Воно росте, щоб вмістити більше любові, більше співчуття, більше розуміння. Уявіть, що у вашому серці з'являється маленька іскорка рожево-золотистого світла. Це іскра агапе, іскра божественної любові, що завжди була у вас, але тепер пробуджується, активується, починає розширюватися.
З кожним вдихом ця іскорка стає яскравішою, більшою. З кожним видихом вона поширюється по всьому тілу, наповнює кожну клітину, кожен атом вашого єства чистою, безумовною любов'ю. Відчуйте, як ця любов починає виходити за межі вашого тіла, створює навколо вас сяючу ауру любові. Ця аура торкається всього навколо, благословляє, зцілює, трансформує. Тепер у цьому стані розширеної любові пригадайте когось, кого вам легко любити. Це може бути дитина, близька людина, домашній улюбленець. Відчуйте, як ваше серце наповнюється теплом до цієї істоти. Любов тече природно, без зусиль, без умов. Тепер розширте цю любов, включіть до неї ваших друзів, родину, всіх, хто вам дорогий. Відчуйте, як коло любові розширюється, як ваше серце стає більшим, щоб вмістити всіх цих людей. А тепер зробіть ще один крок. Включіть до вашої любові людей, яких ви знаєте, але до яких ставитеся нейтрально, сусідів, колег, випадкових перехожих. Відчуйте, як і до них починає текти потік любові з вашого серця. Можливо, не такий інтенсивний, але справжній, щирий. Тепер найважчий, але найсильніший крок. Пригадайте когось, хто вас засмутив, розчарував, образив. Спочатку ви можете відчути опір, напруження, гнів. Це нормально. Не боріться з цими почуттями, просто визнайте, що вони є. А тепер, дивлячись за межі поведінки цієї людини, спробуйте побачити її біль, її страх, її рани, що змусили її діяти таким чином. Кожна людина, що завдає болю, сама страждає. Кожен, хто ранить, сам поранений.
Не потрібно виправдовувати їхні дії. Не потрібно забувати про свої межі, але можна побачити їхню людяність, їхню вразливість, їхню потребу в любові, навіть якщо вони не вміють її приймати чи дарувати. Відчуйте, як потік любові з вашого серця м'яко торкається і цієї людини, не схвалюючи її дій, але визнаючи її божественну іскру, її право на існування, її можливість зцілення і трансформації. І якщо це занадто важко, не змушуйте себе, агапе не можна примусити, просто тримайте намір і дозвольте любові розкриватися в своєму власному темпі. Тепер розширте своє серце ще більше, охопіть любов'ю всіх людей у вашому місті, країні, на планеті, всі ці мільярди душ, кожна з унікальною історією, унікальними болями, унікальними радощами, всі вони діти єдиного космосу, всі гідні любові, всі частина єдиної великої родини. Відчуйте, як ваше серце стає розміром з планету, як воно обіймає всіх, благословляє всіх, любить всіх безумовно, без виключень, без обмежень. А тепер розширте свою любов ще далі, на всі форми життя, тварин, рослини, мінерали, на саму землю, на зірки, галактики, на весь безмежний космос. Ви стаєте любов'ю, чистою, всеосяжною, божественною. У цьому стані космічної любові зверніть увагу назад до себе. Побачте себе очима агапе, з тією ж безумовною любов'ю, з якою ви щойно дивилися на весь світ. Ви не менш гідні цієї любові, ви не менш прекрасні, не менш священні. Обійміть себе цією любов'ю. Пробачте собі всі помилки, прийміть всі свої недосконалості, полюбіть всі свої особливості. Ви унікальний прояв божественної любові, неповторний вираз космічної творчості. Відчуйте глибоку вдячність за цю можливість любити, за цю здатність відчувати співчуття, за це диво бути живим, свідомим, здатним дарувати любов світу.
Тепер, сидячи біля джерела агапе, відчуйте, як вся ця безумовна любов поступово кристалізується у вашому серці, стає постійною частиною вас, вашою новою основою існування. Уявіть, що у вашому серці формується невеликий кристал рожево-золотистого кольору. Це кристал агапе, постійне джерело безумовної любові всередині вас. Він буде з вами завжди, нагадуючи про вашу здатність любити, підживлюючи ваше співчуття, направляючи ваші дії. Відчуйте, як цей кристал пульсує в унісон з вашим серцем, як він посилає хвилі любові по всьому тілу, по всьому вашому життю. Кожен удар серця тепер стає актом агапе. Кожен подих – благословенням світу. Створіть особистий ритуал активації агапе. Простий жест, слово, дотик до серця. Щоразу, коли ви активуєте цей ритуал, ви миттєво підключаєтесь до кристалу агапе, до вашої здатності любити безумовно, незалежно від обставин. Подумайте про конкретні способи, якими ви можете практикувати агапе у повсякденному житті. Можливо, це буде усмішка незнайомцю, акт прощення, слова підтримки, просто присутність з відкритим серцем. Кожен маленький прояв агапе множиться, створює хвилі позитивних змін. Настав час повертатися. Але ви повертаєтеся трансформованими, з активованим кристалом агапе у серці, з новим розумінням любові, з новою здатністю дарувати і приймати безумовну любов. Подякуйте джерелу агапе за цей дар, подякуйте своєму серцю за готовність відкритися. Подякуйте собі за сміливість зробити цей крок до безумовної любові. Повільно встаньте і почніть свій шлях назад через сад, але тепер ви бачите кожну квітку, кожне дерево, кожну травинку очима агапе, з безумовною любов'ю, з глибоким прийняттям, з повним співчуттям. Відчуйте, як любов пульсує у вашому серці, тече по венах, випромінюється через шкіру. Ви стали живим втіленням агапе, каналом божественної любові у цьому світі. М'яко почніть рухати пальцями.
кистями, стопами. Але кожен рух тепер наповнений любов'ю, кожен жест може стати благословенням, кожен дотик актом цілющого співчуття. Зробіть глибокий вдих любові і на видиху повністю поверніться у теперішній момент, у ваше фізичне середовище, але з відкритим серцем, з активованою агапе, з готовністю любити світ таким, яким він є. І коли будете готові, з почуттям безмежної любові до себе і всього сущого, з глибокою вдячністю за дар життя, повільно відкрийте очі. Ви повернулися, як жива агапе, готові дарувати безумовну любов світові і водночас приймати її від усіх форм життя. Ваше серце тепер відкрите джерело, що ніколи не висихає, бо те, що віддають, примножується. Завершуйте цю практику, поклавши руки на серце і відчуваючи пульсацію кристалу агапе. Протягом дня шукайте можливість проявити безумовну любов через усмішку, добре слово, акт служіння або просто присутність з відкритим серцем. Пам'ятайте, агапе – це не пункт призначення, а спосіб подорожі. Кожен момент дає нову можливість вибрати любов.